Чи знали ви про таку професію, як зубний технік? Сьогодні я завітала в зуботехнічну лабораторію, щоб дізнатись про це більше. Розкажіть в двох словах про свою професію.
Зубний технік є головним помічником лікаря-стоматолога. Він несе безпосередню участь у виготовленні різного виду зубних протезів.
Чому ви вибрали цю професію?
Ну, здорові та красиві зуби – це бажання кожного. Я вирішив допомагати людям.
Якими властивостями повинен бути наділений зубний технік?
Перш за все, це наполегливість, відданість своїй справі, терпеливість, вміння бачити дрібні деталі, художнє бачення. І саме головне – це потрібно любити цю справу.
Яких перспектив ви очікуєте в майбутньому?
Ну, серед найбільших перспектив це є навчання інших зубних техніків майстерності опановування даної спеціальності.